Мета цього музею — це виховання патріотизму у нашої молоді. Це перше. І друге, це така домівка для експонатів, яка зберігає велику кількість експонатів, де кожен експонат несе свою історію, своє походження, свої технології виготовлення. Це все ми передаємо поколінням для того, щоб вони бачили, з чого робиться там, допустим, зброя, яка вона несе там небезпеку, допустим. І також ми на базі музею проводимо такі екскурсії, які ми показуємо нашим відвідувачам, як потрібно обережно поводитись з експонатами, щоб не наражати на небезпеку людей, поводження з вибухонебезпечними предметами. Проводимо в момент проведення екскурсій такі тренінги по молоді, як, допустим, захистити себе, якщо буде вибух поруч. Тобто ми несемо і саму нагрузку, ну, якби інформацію для вивчення цих експонатів і поєднуємо її з навиками такими, які можуть в подальшому зберегти життя людей.